Слава Україні! Продовжуємо. Перше хочу повідомити. Наша заява до НАЗК надійшла. Ми отримали вже повідомлення, що хто буде цю розглядати. Часу не було, щоб зв'язатися з цією жіночкою, яка це буде вести цю справу. З понеділка займемося. Хочу повідомити іще відносно цих подій. Ми ж не відступимо від своїх обов'язків, тому що не тільки і своїх прав використаємо в повному обсязі. В подальшому ми ще готуємо. Ви слухали вже сьогодні, яке було повідомлено, як розпоряджаються деякі особи у особі представників ніби міської влади, як розбазарюють нашу землю, як вони надають безкоштовно, як по 2 сотки входить за 150 тисяч доларів ця земля. Це повний грабіж. Чи буде в нас розглядати ця поліція? Чи буде? Думаю, ні. Буде там інше, коли по справам. А чому? Це повна корупційна система, яка в нас створилась на базі поліції, прокуратури і інших, і судової системи. Чому я з яким зіштовхнувся? Перше, я вас повідомляв, що ми, коли перша справа, коли замначальника поліції міста Захаренко Василь, йому стало відомо про злочин, який був його давнім знайомим, скоєний сином. Ви що думаєте? Це 214, часть перша. Як стало внести, він їх не тільки хто не вніс, а навіть покриває. Не перечить. І коли Таня Фіщенко підійшла, його побачила, відмовляється. І говорить, я ж буду далі. Ну це злочин. У сім'ї забрали останнє. Чоловік інвалід дитинства. Він працює. Вона теж працює. Вони будь-яке, вони втратили все. Приїхали в місто надії, що їх підтримають, їм допоможуть. Ми що змогли, там речами допомогли, все. Ну коли деякі Сини, діти колишніх працівників шахрайство скоюють і їх покривають. Це керівництво, яке поліції, яке на даний час працює в особі полковника. Будь ласка, подумайте самі, в якій би це європейській державі, які ми рахуємо, якби це стало відомо, що такі події відбулись, що б відбулося? Чи допустимо в Німеччині, в Англії, в Італії? Та навіть сенс. Люди не можуть навіть подумати, коли я спілкувався там із Польщею, і зараз із Німеччиною, журналісти, вони зацікавились. Я хоч наперед скажу, я хочу розібратися тут, що публікували. Те, що наші представники влади, які представляють державу України, запевняють, що все гаразд, що в нас повна боротьба з корупцією на всіх фронтах. І ми бачимо. І що, коли я звернувся до прокуратури, як процесуального керівника на ім'я Бішка написав заяву про скоєння злочин, в тім числі і паном Захаренком. Проходить неділя, ноль емоцій. Взагалі не відповідь, нічого. Несли, є, надали. Що це? Це прокуратура працює в час війни. Це прокуратура вирішує питання нагальні. Це вони виконують свою присягу, 36 стаття, закон про прокуратуру. Це вони, як в 46 в старому законі, там чітко, якщо порушив присягу, він усвідомлює, що в подальшому право не має займати посаду. Нас це заздалегідь вже. Я таке бачаю, що це домовлене заздалегідь. Вони нікуди не пускають, не проводять жодних слідчих дій. І все на тормоза. Це похоронна команда по кримінальних справ, які стосуються особисто їх чи їхніх ближніх, друзів і все. Вони нічого не хочуть робити. Це будемо теж подавати. Тому я звернувся до суду. Там розписав, що вже місяць не внесли. Слідчі дії, жодного допиту не було. Всі матеріали дав. Мовчать. І коли ці дві справи, там 6001 і 6000, потрапили до судді Батуєва, в мене є така підозра, що суддя Батуєв, він теж в цю систему входить. Я його попередив, говорю, ми вже подали до НАЗК. А до НАБУ? Говорю, ні, там НАБУ, і ви входите. Там поліція.
Прокуратура, ну там З чи Ж, стаття 3, і суди. Це система, яка вже складалась не один рік. Ніхто не хоче. Це система, яка обслуговує певну групу осіб, окремих осіб, які на даний час знаходяться при владі або яким-то чином входять в еліту. І щоб ми не заважали їм жити, насолоджуватися життям та гарно проводити час. Коли я узнав, що суддя Батуєв отримав йому по розподілу, я не досліджував, я не вбачав, я подав заяву. У провадженні Жовтневого районного суду міста Дніпра знаходиться скарга на бездіяльність уповноважених осіб Дніпропетровської обласної прокуратури в порядку 303 КПК України, провадження 201 622, розгляд про яке призначено на 31. Судді Батуєв, відповідно до частини 4 статті 19, статті 9 частини 4, статті 75, статті 82, частини 4 статті 82 Кримінально-процесуального кодексу, статті 6 Конвенції з прав людини і основоположних свобод звертаюсь до Жовтневого районного суду Дніпропетровська цієї заяв про відвід слідчого судді Батуєва. У мене є великі сумніви, ну і розписую, чому в мене сумніви. Упередженість. А також, як на основі закону, міжнародних договорів, це стаття 9, і стаття, так як чи інші кодекси, це третя в основному там кримінальний, цивільний, ЦПК, всі, то у кримінальному КПК це стаття 9, частина 4. Якщо ці кодекси не відповідають, береться основа міжнародні договори. Конвенція з прав людини підписана 11 листопада 1997, закон 3663, який вступила в силу. Я цю використав. Там стаття 6. Справедливий суд. І якщо в мене сумніви, навіть в нашій Конституції 62, то повинен суддя взяти відвід і не долучати. А так як я вважаю, що обмежене коло суддів в Жовтневому районному суді, які співпрацюють безпосередньо з поліцією і прокуратурою, вони Так що розподіляють. Що далі відбувається? Так що, як судді заявив відвід, він не має, розподілили. Був електронний розподіл. І одна 601 попала до судді Мельниченка. Він вислухав дуже уважно, зауважень. Ну, на жаль, у мене не було то, що був суддя Батуєв, а її скасували. Ну, я розумію, що я доказів як таких не прав. Тепер в мене я докази вже отримав. То відмовив. Я не наполягав з осені. І коли мені узнаю, де справа 600, визнаю, почав рух, тому що мені смс-ка не приходила, мене не повідомляли хто. Коли я в канцелярію знайшов, тоді знайшов, що це повинна розглядати суддя Батманова. Що в мене свідком? Я зайшов із секретарем судді Батманова зустрівся. А чому? А ми вже розглянули. А на якій основі? Хто вам дав право розглядати без моєї участі? 81 стаття КПК. А ви мене перешкоджаєте доступ до правосуддя. Даже зачитую, для забезпечення судового захисту Конституція у статті 124 встановила принцип здійснення правосуддя виключно судами, недопустимість делегувати функції судів та їх привласнення іншими органами чи посадовими особами за визначенням юрисдикції суддів. Зазначив, принцип забезпечує здійснення конституційного права на судовий захист, яке не може бути обмежене навіть в умовах військового або надзвичайного стану. Стаття 64. І якщо ви мені посилаєтесь на військовий стан, я звернув увагу на рішення Конституційного суду. Я, щоб не заперечив, назву це рішення Конституційного суду від 9 липня 2002 року, номер 15. Це пряме порушення рішення Конституційного суду. Далі. Рішення Конституційного суду номер 23 від 30.09.2009 року. Та чітко зазначено, що право на захист своїх інтересів я маю на основі статті 55-59 Конституції України і рівності сторон, частина 1 129. І що я отримаю? Було не виконано рішення Конституційного суду.
Це і направили. Як ви? Це я буду змушений за статтю 382, часть 4 проти судді Батманова порушувати кримінальну справу відносно порушення і пряме порушення, надмірне порушення Конституційного суду. І будемо тоді далі продовжувати. Нам таки взагалі, навіть військовому стані, нам такі судді не потрібні. Кого задати? Ми їх утримаємо. Це не держава, це налогоплатники, в тім числі і я. Ми утримуємо цих суддів, ми їх забезпечимо <coughs> умови їхнього і як життя, умови їхньої роботи. І все, що ми отримаємо? Таке недбале відношення до нас. І повернувся до цього судді. І коли ці дві справи, ну не міг я, не буду злоупотребляти владою, хоча й порушення, ну перший там відносно, що я не дав. Тепер у мене докази є. Я весь час буду пану Батуєву, поки він буде суддєю, заявив відвід. Ну, НАЗК однозначно будемо на його подавати, це нікуди ті відкривати. І коли він мені ухвалу, оці, про того, там не зрозуміло. Я рішення Конституційного суду наголошую. Номер 16 от 30.07.2009. Конституційний суд також зазначив, що винесене судом законно, обґрунтовано і справедливого рішення неможливо без проведення ним всебічного, повного, об'єктивного дослідження усіх обставин справи. При цьому судове рішення повинно базуватись на принципах верховенства права, неупередженості, незалежності, змагальності сторін та рівності усіх учасників судового процесу. Що я перед цим наголошую? Якщо зам начальника міської поліції, полковник Захаров, не вбачає шахрайські дії із його знайомим, ну, вони співпрацювали, його сина, там шахрайські дії, у то, ви мене майже 10 тисяч гривень, я тоді не знав, навіщо тоді отримати полковника і там і сидіть. 214 чітко зазначає, якщо тільки будь-яких історій тобі відомо, внести в ЄРДР. Чому людина повинна оббивати пороги? Вона привела до поліції всіх. Не відкрити кримінальне право, не запросити, не той.
Не допросити. Там все було, все є. Неділя, майже, ну дві. І передайте до суду, хай вирішить. Навіщо покривати цей злочин? Що ви хочете авторитет держави? І чого це мені пише від імені України суддя, оцею ухвалу, він підтримує державу України. Це ганебно для держави України і для міжнародного іміджу. Чому я не спішу виносити, як говориться, сміття із хати? Можливо, сумління, яке проснуться, можливо, будуть. І коли при зустрічі випадковій пані Тетяна, він заявив, та можете звернутися до президента. Ні, ми до президента не будемо звертатися. Чому? Я не буду коментувати, ви і так все розумієте. Якщо потрібно, я прокоментую. То що людина втрачає довіру, коли обіцяє на вибори, обіцяє одне, а коли всівся в кресло, забула, що ми тепер кожен президент. Ну, будемо із-за того, що ми кожен президент, як нам обіцяє, будемо виконувати. Виконувати. Згідно статті 55 Конституції держави України всіми незабороненими методами. А вони повинні діяти згідно 19 з їхньої посадової інструкції. Там чітко зазначено, що він робив. І немає його жодного пункту інструкції, щоб він цей злочин приховував. Тут будемо, це чергове НАЗК, якщо та людина, яка вже має, хочу звернути, як можна отримати керівник Укрпошти мільйони заробітної плати, а чому наш лист заказний все оплачив кур'єром, щоб 4 дні на главпочтамті пролежав. Чому? Я до цього часу не отримав повідомлення, це ми заказним, що ми через електронну розглядали. Я не отримав повідомлення, що мій лист дійшов до місця призначення. І кур'єр, який оплачує, вже вручив. Скільки неділю ходить при такій оплаті. Для кого ми утримуємо? Листонож, кур'єру чи мільйонну зарплату голову Укрпошти. Це повинні дати державні органи, які несуть повну відповідальність за дії верховенства. Нас така ситуація не задовільняє. І те, що він мені пише, ну задовільняє, частково, не вказує, проти кого, чому це внесено, навіщо так відносять до своїх особ. Я рішення Конституційного суду зачитав.
Він мені і 55 і подальше. В апеляцію однозначно. І до НАЗК він потрапив. Він все це європейські суди, тільки не треба трактувати на свою користь. Європейські, ви їх називаєте, але вони зовсім озвучують, зовсім протилежні дії, на які ви посилаєтесь. Крім того, наказом Генерального прокурора, що я в це вказую, то затвердив положення про єдиний реєстр досудового розслідування. Це коли отримав, по-перше, він це все описує, частину. Носиться включно реєстратор. Не включно по первочинній заяві. Це він переформатує. Не може там. Він вже накази переформатує. Міністра оборони. Наказ номер 100 19 року. Міністра внутрішніх справ. Що ви? Навіщо ви скажаєте? Хто ви після цього? Як можна вказувати? <clears throat> Внести за вказаною статтею слід відмовити 190, 364, 360, 300 відмовити. На основі покажи. Покажи. А за який частково, за якою статтею?
Угу.
Чому не прокоментував до цього часу? На що він на нашу безграмотність? Ні. Розберемося. І на Багнеті нації всі матеріали я викладу. Беріть, читайте. І уповноважену особу Дніпропетровської обласної не під 24 години після отримання внести до відомості про кримінальне єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою від 18, що надати йому витяг з ЄРДР. За інших вимог скарг. Так за який? За якою статтю? Як можна зрозуміти трактовку? Що ця людина у мантії там робить? Мантію, навіщо він одягнув мантію, як цього це трактовку? Це повна безглуздість. Також, коли я посилався на ту, що неправомірно внесли поліція, це дії поліції, я вказав, в суді є, не встановлено. Ми вже провели слідство, встановили особи, хто це зробив, як можна. Я давав покази, вказав, хто там був, там фото, все, припис. Чому слідчі дії не процесуальні? Це процесуальні керівники.
Чому не притягнули до відповідальності? Хто цю статтю змінив? На якій? 214, час 3. Спочатку це закон, не накази вже. Внести до ЄРДР, як наказ за попереднім кваліфікацією. Потім розглядати, хто це? Він відмовляє. На основі чого ти? На основі яких законів? Оце показуєш, показують, 214 зобов'язано. 200, по-перше, суддя сам себе суперечить. І ще це посилається на закони і по-іншому трактує. Нехтує чинним законодавством держави України. Я думаю, це висновки ви повинні самі робити. Ми і в подальшому будемо працювати. І не тільки то ми ж працюємо в цьому напрямку, там і інші, навіть наші громади, там хлопці сформували вже батальйон, який готовий виступити. Ну тільки виступити, щоб повному. Вони прийшли на навчання тактично самим, щоб це прийшли через воєнкомат, і частина була, яка сформована повним своїм вийти на бойові позиції. Будемо розбиратися ще, дії проведемо. Так що ми не тільки на цім, на правовому полі працюємо. Ну і допомагаємо військовим, знаходимо спільну мову переселенцям, ми вже бачите. Тільки коли ми кожний, я потім озвучу, кожна людина долучиться до громадської спільними діями зупинимо цю ситуацію, яка в державі. Це вже створена, вже вона діє, сформована система, яка забезпечує окремо осіб, щоб їм дуже гарно. І вся ця правова система стоїть на збереженні їхніх інтересів і їхніх як фінансових забезпечення, так і забезпечення їм безпеку у нашій державі. Дякую за увагу.
Дякуємо.
Гарного дня. Слава Україні!